Доброго дня, малята! Ви готові займатися? Тож розпочнемо наше заняття. Тим, хто старанно працює, Бог пошле сповна добра. Що весна весь рік годує, каже істина стара. Тож, як хочеш гарно жити, не відлежуйсь на печі, сій пшеницю, просо, жито, будеш їсти калачі. Діти, подумайте, як ви розумієте цю фразу, що весна весь рік годує. Навесні, малята, ми сажаємо врожай, щоб восени його зібрати. Як говорить прислів'я, весна наші батько й мати, хто не посіє, не буде збирати. Сьогодні хочу вам розповісти про працю людей навесні. В селі весняні роботи починають після попередньої підготовки техніки. Розпочинають польові роботи, як тільки зійде сніг та підсохне земля. Дуже важливо посадити вчасно. Саджають пшеницю, ячмінь, овес, кукурудзу та ще багато інших культур. Ранньої весни садять буряки, моркву, картоплю. Також садять цибульку. Висаджують розсаду перцю, помідорчиків, огірочків. Навесні багато роботи не тільки в селі, а й в місті, малята. В місті люди саджають овочі на своїх дачах. Також навесні потрібно доглядати за деревами, обкопувати їх, обрізати, білити, а також садити дерева, щоб було дуже багато фруктів. Також навесні прибирають, проводять суботники, вигрібають листя, щоб було навколо затишно та чисто. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу пасічники, ремонтують вулики, обробляють від шкідників, щоб потім бджоли порадували їх смачним медом. І коли ми добре попрацюємо навесні, то восени ми зберемо ось такий гарний врожай овочів, фруктів, подивіться, які вони гарні, та смачні, та дуже корисні. А також зберемо багато пшениці і зробимо з нього хліб, булочки, бублики, батони.
А бджілки нас порадують смачним, корисним медком. Діти, так про що ж було наше сьогодні заняття? Про працю людей навесні. Дякую вам за роботу. До побачення, малята!